Людям с ограниченными возможностями в первую очередь должно заниматься и, ну, если так это правильно говорить, должно помогать государство. И вот, ну, мне приходилось быть в Европе, и в Европе очень много инвалидов, их видно, они гуляют по городу, это все очень мило, и они даже не кажутся людьми с ограниченными возможностями. У нас же, ну, это очень редкость встретить таких людей. И не потому, что их мало, потому что они сидят дома, у них просто нету возможности выехать. Вот я даже не представляю, как они смогут на том же метро ездить, на троллейбусе, входить в кино, в туалет. Этим вот, ну, должно впрямую заняться наше правительство, помогать таким людям. Ну, а мы, как обычные граждане, которым повезло, вот как бы, <laughs> чтобы у нас все было хорошо с нашим организмом, понимать, помогать этим людям, не стоять в стороне и не быть равнодушными.
Мені здається, що ще є така проблема, як інваліди і громадський транспорт. Треба більше уваги на це звертати. Є місця для них, але треба допомагати при тому, як тоді, коли ці люди, звертати увагу тоді, коли люди ці сідають у транспорт і коли вони виходять. Не тільки, ну, щоб і водій чув, бачив їх, чув, не дьоргав цю машину. Буває, що і так. І, звичайно, що ми, пересічні кияни, повинні більше уваги приділяти людям з обмеженими можливостями.
Це питання розвитку системи соціального захисту найвразливіших верств населення надзвичайно актуальне в сучасних умовах, коли відбуваються військові події на сході України. Справа в тому, що росте навантаження на цю систему, але вона функціонально-структурно не змінюється. Саме головне, держава зобов'язана започаткувати якісно нову функціонально-організаційну структуру системи соціального захисту населення, забезпечуючи перш за все потреби найвразливіших верств – це дітей-сиріт, інвалідів, люди, які отримали каліцтво на виробництві. Далі вони зобов'язані про одиноких, про багатодітних і таке інше. Життя вимагає перевести цю систему в умовах навантаження, зумовленого військовими подіями на сході України, забезпечити прорив її на світовий рівень цивілізаційного розвитку.
Государство должно заботиться не только об инвалидах, но и о своем народе вообще. А помощи инвалидам нет. Все знают, наверное, какая пенсия мизерная у них бывает, какие льготы там у них. Это все символически. А практически ничего не делается для того, чтобы инвалидам облегчить ситуацию. Даже вот сейчас инвалиды возвращаются в зону АТО, сколько нужно пройти им, какой путь для того, чтобы получить какую-то помощь. Очень много и очень часто. Волонтеры помогают своей силой, но это же хорошо, что есть такие люди, которые любят свой народ, свое государство, все. А государство, к сожалению, хоть сейчас трудное положение, но раньше тоже ничего не делало. И мало надежды, судя по сегодняшней ситуации, о том, что в скором времени будет какая-то помощь оказана инвалидам, да и вообще людям в нашей стране.
Тут треба, щоб був якийсь орган, який займався саме інвалідними, щоб питання вивчити, щоб вивчити їхню психологію, вивчити. Ну, то, що їм немає грошей, ми всі знаємо, що вони стоять з рукою, дайте, дайте. А тут треба, щоб були соціальні психологи, які би їх вивчали і їм допомагали реабілітації розумової, як психологічної, психологічно-розумової. Тому що у них тільки дайте, а я буду лежати на дивані, чи я не можу ходити. А треба її стимул для життя, щоб вони змінювалися. Ну, крім того, їм як треба побувати, щоб якась програма була для інвалідів, щоб побувати їхні квартири, хто їхня мама, бабуся, які у них потреби. Вони всі обмежені, як то у них поступово, як то по-російськи, ущербна психіка. Ущербна психіка, що він нікому, що він загнаний, як він, ну, як, ну, людина поступово деградується. А треба, щоб було якась динаміка була в житті, щоб знали, що вони є, знаємо, що ми про них думаємо. А і в них вимагати, щоб вони також змінювалися.
В першу чергу держава повинна дбати за інвалідів. Все-таки це люди особливі, їх треба поважати, підтримувати. Чим будемо краще дбати за інвалідів, тим нас будуть краще поважати у світі державу як таку.
Государство наше не то что не думает об инвалидах вообще, о людях, которые проработали всю жизнь. Даже вот такая простая и необходимая для инвалидов первоочередная вещь, как лекарство, когда мы посмотрим на их цены То почему-то у нас в аптеках они продаются по самым дорогим ценам. Закупки маленькие. Если их закупают, то почему-то закупают. Когда-то я смотрела и изучала статистику, что если в Белоруссии лекарство стоит, <clears throat> ну, я буду так утрировать, 5 гривен, то у нас почему-то стоит 50. Если закупается там какое-то лекарство, ну, я не знаю, любое, там, иностранное это лекарство, если оно где-то стоит 1 доллар, то у нас обязательно будут его продавать по 10 долларов. Даже наши украинские лекарства обязательно проходят через 15 рук. Вот отмывается, что у нас государство до такой степени, и те, кто стоит у власти, до такой степени, ну вот, ненаедливые, что они даже вот на таких необходимых, жизненно необходимых вещах, как лекарства, они нагревают свои руки. Можно было бы, наверное, сделать инвалидам какую-то колоссальную скидку на лекарства.
По поводу как бы государственной заботы об инвалидах, я считаю, что государство вообще не заботится в той мере, в которой должно было бы это делать. Нужно создавать больше условий для того, чтобы такие люди могли получить возможность как-то устроиться в жизни, найти работу. То есть не так, как сейчас, что людям просто дают какую-то пенсию, я не знаю, сколько там пенсия у них, но там, мне кажется, что это 1,5-2 тысячи гривен максимум. И все, как бы, и доступ для них закрыт, как бы. А хотелось бы, чтобы как-то рассмотрели варианты, создавали какие-то программы по трудоустройству, потому что <clears throat> у меня, например, есть знакомый, который, в общем-то, вот совсем недавно получил инвалидность в результате вот событий в нашей стране, как бы молодой парень. И я сейчас понимаю, что несмотря на то, что вроде бы как внимание таким людям уделяется сегодня очень много, но нужно понимать, что через год, через два это начнет забываться, а из-за того, что вот не создают рабочие места специально для инвалидов, не создают какие-то программы реабилитации, чтобы людей там научить как-то вот по-другому работать. То есть вот этот человек, он, например, потерял ногу, да, и раньше он работал, он вообще, ну, у него нету образования, то есть он до этого работал грузчиком. Сейчас он работать не может так, да, но вот можно же было бы как-то продумать, наверное, какие-то, скажем, там курсы, чтобы человек мог работать наборщиком текстов, там мог еще что-то создавать, как бы несмотря на вот свои проблемы.
Я можу вам сказати, я як волонтер і, ну, інвалідної організації, можу вам сказати, що я допомагаю завжди інвалідам, але держава може допомогти тільки тим, що буде давати їм пенсію вчасно і соцпакунок, той, який вони потребують. Все, і якщо буде що, ще більше для них пандусів, просто багато є навіть та ж сама Адміністрація, ну багато адміністрацій, не мається на увазі саме київська адміністрація, районні адміністрації, адміністрації других сіл, у них навіть пандусів нема. Забезпечення робочих місць, по-перше, це треба для людей, які ну, зараз з обмеженими можливостями, їм потрібно зараз робочі місця, щоб вони працювали. Багато з них, хто хоче працювати, але не мають можливості. Да, треба облаштувати зупинки, як мінімум, багато зупинок, які не облаштовані тим же самим для інвалідів. От проблема от інвалідам проїхатися в трамваї. Зовсім, зовсім ніхто, я не бачу ні жодного інваліда, який їде в трамваї, тому що туди добратися на саме верх, ці три ступеньки, це дуже проблематично.
Насчет инвалида. Но дело в том, что у нас моральная сторона немножко отсутствует. Инвалид зайдет, многие отвернутся и не уступят даже место, которое предназначено. Например, первое место для инвалидов и детей. И как-то все отворачиваются. Немножко вот эта сторона, немножко мы как бы, ну, это милосердие потеряли. Жестокие немножко стали. И надо побольше как бы транспорта, мне кажется, специально для инвалидов. То есть отдельно, чтобы транспорт шел только для этих людей. Он знал, допустим, раз в какой-то период, допустим, хотя бы 40 минут один раз, но это люди должны знать. Ну, для колясочников многие магазины, слава богу, уже есть оборудование. Видно, что есть специально такой трап для них, то есть они могут опуститься. Ну, не все. А такие, конечно, примитивные магазины не заботятся.
Ну, окружающие люди, что можно помочь человеку, если он там переходит дорогу или в этой коляске. Так в колясках вообще почти никого не видишь на улице, потому что они ж не, у них, для них ничего не приспособлено абсолютно. Поэтому я знаю, наверное, больше как-то выделить денег в бюджет, чтобы эти люди могли как-то из дому выходить, чтобы не сидели взаперти в своих домах. А так, ну как можно? Ну, может быть, какой-то фонд сделать, чтобы собрать для этих людей деньги, помочь как-то хотя бы материально.
Начну з того, що таке демократія. Демократія – це захист інтересів громадян України. І демократія – це захист інтересів громадян України тих, хто не може себе захистити, в тому числі і інвалідів. Для того, щоб були інваліди захищені, для цього держава повинна виділяти кошти. Я вже говорив, не раз говорив, щоб виділялися кошти з бюджету, для цього мусить бути будівництво квартир. А щоб було будівництво квартир, треба, щоб були громадяни платіжоспособними. Для того, щоб вони були захищені, для цього треба виділяти кошти з державного бюджету. Для цього треба виділяти значно більше коштів На лікування, на протезування, на інвалідні візки, на облаштування транспорту для інвалідів. Для цього треба збільшувати кошти на їхнє лікування, на санаторне лікування. Для цього треба збільшувати виділення коштів на медикаменти і на все остальне.
В під'їздах, щоб і до під'їздів, і в самих під'їздах, щоб налаштували дорожки, щоб можна було інвалідну коляску закотити в під'їзд і до ліфта. Однозначно, так же і назад. По поводу людей, які не бачать, треба, напевне, оборудувати спеціальні дорожки для них, спеціальні переходи для них. Тому що, дивлячись, як наші машини гасають, дуже страшно дивитися, коли людина йде з паличкою.
Я плохо знаю, чем сейчас наше государство реально помогает инвалидам. Я просто знаю, что пенсии у них очень маленькие, то, что их содержат. И если вот, насколько мне рассказывали, что делается за границей в цивилизованных странах, так там, ну вот если у него какой-то хоть минимальный доход есть у инвалида, он может платить там или что, ну или если это государство ему помогает. Так его, ну вот, мне рассказывали друзья, я сам не видел, что вот приходит там к нему медсестра, которая спрашивает, что ему по лекарству, когда приходит, что ему купить в магазине. Ну, у нас этого нет. Если бы так у нас было, мы бы, наверное, конечно, <laughs> они бы. Единственное, что у нас вот хорошо, что хотя бы для инвалидов-колясочников делают сейчас пандусы, делают тротуары, вот это вот понижают там те переходы подземные. Ну, а больше я вот ничего другого <laughs> я не видел, не могу я судить. Знаю только, что у них маленькие очень пенсии, и социальное обслуживание очень тяжело. Вплоть до того, что мне говорили, что там чуть ли не раз в неделю может к нему прийти эта патронажная сестра какая-нибудь, и то это довольно сложно.
Ну, інвалідам треба допомагати, звичайно, і держава це має допомагати якось організовано. І люди, от зараз дуже така хороша річ, це волонтерство, збирають гроші, тільки якби теж неможливо, мабуть, це неможливо проконтролювати, куди вони йдуть. Мають бути якісь державні такі організовані речі, які би контролювали, куди йдуть ці гроші.
Людей с ограниченными возможностями, инвалидов, и так далее. Мне искренне жаль. В принципе, все это должно ложиться на социальные программы государства. Люди сейчас и так делают все, что могут в плане там Снабжение той же армии, которая воюет, инвалидам на лечение, которых там можно вылечить, но у них катастрофически не хватает денег. Например, там на какие-то дорогостоящие операции и так далее. То есть на улице масса людей, которые ходят, ну, всему миру не поможешь. То есть и в 20 раз встречая волонтера, каждому по 100 гривен не дашь.
Держава повинна робити для інвалідів. А зараз виходить так, що в нас дуже багато інвалідів, старих інвалідів ще є, і афганців, і беремо навіть до цих пір атовців.
Для них, щоб ми покращили їхні умови, нам потрібно зробити те саме, що зробили в Європі. В Європі про них думають, їм там краще живеться. Тут про них не думають, тут їм погано живеться. Для інвалідів тут нема взагалі ніяких умов, для пенсіонерів немає взагалі ніяких умов, про них ніхто ніколи не думав.
Найболючіше питання – це люди з обмеженою можливостями життя. В Європі, в світі взагалі ці люди себе почувають нормальними, цивілізованими людьми, як і всі. Там немає значення інвалід чи хто. Він є повністю забезпечений всім. Він має можливість піти в кінотеатр, піти в музей, піти в ресторан, чи піти в кафе, чи в книгарню, чи навіть, скажімо, в вбиральню. Там є все обладнано для інваліда. Там немає так, що там нас всі вимагають якийсь пільг. Там як таких пільг немає. Там є все державою зроблено для того, щоб інвалід себе почував на рівні з усіма. Може, в них там є якісь доплати до пенсії, до того, але щодо таких пільг там такого немає. Наші інваліди – це просто плачевно ридати хочеться, як бачиш інваліда. По-перше, він не може сісти в транспорт, він не може сходити в вбиральню, він не може піднятися до себе в квартиру, якщо він десь де-інде живе. Це просто жах.
Держава вже взяла на себе зобов'язання щодо реалізації певних положень Конвенції ООН про права людей з інвалідністю, ратифікувавши її ще в 2010 році. Цей документ зобов'язує державу привести своє законодавство, хоча б в законодавчій площині, у відповідність до цього міжнародного договору і перейти в практичну площину, тобто з виконання, імплементації цих положень. І я думаю, що саме держава мала б уже перейти на практичний шлях реалізації цієї конвенції для того, аби всі люди з інвалідністю, і не тільки з інвалідністю, люди з особливими потребами, люди з обмеженими фізичними можливостями, та до того ж ще і маломобільні категорії населення могли б користуватися на рівні з усіма іншими людьми рівними правами.
Саме це й вимагається зараз від держави, і цим вони зможуть допомогти людям з інвалідністю бути рівними і в плані доступності інфраструктурних об'єктів, в плані доступу до освіти, в плані доступу до інформації та й просто жити самостійним життям. А стосовно того, що кожен з нас може зробити стосовно людей з інвалідністю, ну, в першу чергу треба навчитися бути толерантним. Толерантним до таких людей. Вони не потребують якогось особливого ставлення, не потребують жалості до себе. Вони просто хочуть бути такими самими людьми, як і всі. Вони хочуть користуватися своїми конституційними правами, бути вільними в своїй країні, в своєму місті, вільними в пересуванні, вільними в доступі до інформації. Тому варто просто навчитися бути толерантним і виховувати ці якості в дітях, виховувати в собі. І в першу чергу їх просто треба поважати, як таких самих людей, як і ми.